Що допоможе мені досягти своєї мети? Сьогодні у нас такий розклад. Ми не розглядаємо абстрактну мету далекого майбутнього. Цей розклад про мету, яка вже на перших стадіях реалізації. Навіть якщо ця реалізація поки що лише в голові. Нагадую, це загальний розклад. За індивідуальним звертайтеся у WhatsApp або Telegram, контакти в описі під відео. Отже, що допоможе мені досягти своєї мети? Перше, що я хочу сказати, так це те, що у вас є сили, ресурс і досвід, щоб упоратись зі всім самостійно. Адже ви самодостатня особистість, і для досягнення мети вам достатньо мати лише себе. Але себе з холодним розумом, щоб бачити все таким, як воно є насправді, без ілюзій. Також себе з натхненням і щирим інтересом до справи, адже це дуже важливо. Однак, спочатку, якщо подивитися на дно колоди, на десятку мечів, вам потрібно дещо завершити, щоб звільнити місце вашим новим ідеям і цікавим планам на майбутнє. І тоді все вийде. Баланс холодного розуму, власної сили і щирого бажання досягти поставленої мети приведуть вас до успіху, чого я вам і бажаю. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. Всім гарного дня і до зустрічі!